І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Юра на T N H T V Z п'ятдесят один. Карта регіон Енськ. Ну що ж, до бою. Так, ну це у нас чехословацький е, важкий танк дев'ятого рівня, десятого рівня вже В З п'ятдесят п'ять, так? Така вже легендарна В З п'ятдесят п'ять. Ми вже вияснили, що вона дуже потужна, дуже класні, суперові такі бої виходять, е, показують чудові результати. Ох, тут і антена величезна, дивіться. <laughs> Отже, передає інформацію непогано, я думаю, так? <laughs> Так. А, подивіться, що в нас з нашим боєм. У нас щось не так. Ану, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять на дванадцять граємо. Це, напевне, дуже пізно вночі грали, так? Або під ранок. Вже всі втомилися, полягали спадки. Ну і наш герой думає, пограю ще. Бійчевський. Можливо, він потрапить на чудовий та цікавий YouTube канал та його е- незвичайний та незвичний гравець U A озвучить. Так. <laughs> І таки потрапив. Так, проїхалися зразу по... От мені цікаво, так, різними видами техніки, от змінили Енськ, е- ну, став регіон Енськ. Саме на регіоні Енськ мені цікаво по зелені, як грають на різних класах техніки, правда? Вже бачили ми і на ПТСі, ще на ЛТшці ми не бачили. От хотілося б на ЛТшці. Ну, мені здається, чому? Ну, дивіться, не складно тут грати. Підсвітив, братіші постріляли. Тут величезні просто сили проїхали. Тут у нас зустрічний бій, до речі. Взагалі-то всі зразу ж їдуть, б'ються там навколо бази. Це на маленькому Енську, так? А ось тут, ну, поїхали суперники, а наші всі братіші в основному поїхали е, через зелень. Зараз тут всіх повихлопушують і поїдуть, подохлопушують те, що залишилось. Чудовий план на бій, я думаю, супер чудовий. Наш герой поки що нічого не настріляв, поки розповідаю чудові та цікаві історії. Отже, ну, рекомендуємо нашому герою зібратися. Танкує. Тут танкує башта. Так як і в В З п'ятдесят п'ять, дуже міцна башта, міцніше просто. Також є екрани, бачимо по бокам, по щокам башти. Вони від кумулятивних снарядів, мені здається, рятують, так? Ну і гармата непогана. Це, до речі, гармата, там є дві на вибір дев'ятого рівня. Оце, напевне, перша гармата, а друга це вже барабан, так? На два снаряди.
Але, наскільки я пам'ятаю, це мені хтось розповідав, до речі, з поважних підписників, що одна гармата, е, оця гармата, вона хоч і на один снаряд, але вона стріляє, біль, ну, вона більше шкоди наносить за хвилину, так? Вона швидше стріляє за хвилину, більше вистрілює снарядів. <laughs> Так? Ну там перезарядка, так, дійсно, одного барабана, два снаряди, але одного барабана довга перезарядка. Отже, тут, ну, це вже на вибір, як кому подобається. Я обрав таку гармату і бачимо непогано, в принципі, він на ній е, стріляє, але він ще поки що не дуже і пробиває, так? На бебехах. На бебехах, ну це повага, я вам скажу. На одних бебехах у нас двісті двадцять чотири пробиття. Це невелике пробиття. Можливо, це навіть і стокова гармата. Це невелике для дев'ятки пробиття. Це, напевно, стокова гармата. Це не та, що, про яку я розповідав. І є у нас двісті п'ятдесят два пробиття. Ну, а який сенс її ставити? двісті п'ятдесят два – це звичайне пробиття на десятках, так? На них ніхто не хоче грати. Отже, вже повага, вже тисячу натанкував. три-чотири рахунок. Не в нашу поки що користь, але перевага по ХП команди в нашу користь. Вже потихеньку-потихеньку наш герой е, наближається до самого зарубіжжя тут в місті. Беремо в оточення міста всією командою, подивіться, і з нижнього респу, і з верхнього респу, і вже там із залізниці починаємо оточувати. Суперники знітились, три танки стоїть на захоплення. Нашому герою треба поспішати збити захоплення. Ми ще можемо ще й так і програти цей чудовий та цікавий. Майстер тарана прокачаний. Ха-ха. Ось вона промісність, бачите? Корпус він ще не, ну, не, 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 я б не сказав, що дуже такий він сильно броньований. Але ми бачимо, що якщо прокачаний майстер тарану, то ми можемо таранами забрати. Проїхали, все, збиваємо захоплення. Збиваємо, вона майже захопили базу. п'ять п'ять рахунок. Перевага по ХП в нашу, в нашої команди. Тут задом дніще ХВК стоїть. І ще один майстер таран. <laughs> А це було крутезно. Приїхав, розібрався з усіма. І вони ще ж не знають, на якій він гарматі грає, правда? Вони думають, у нього два снаряди, зараз як почне вихлопушувати. Так, це, напевне, стокова гармата. триста двадцять шкоди. Буде потім перевірити. А вже е, герой відео тоді напишеш. Так, і дев'яносто сім хп всього залишається. Це вже такий метушня у об'єкта чотириста тридцять, переляканий. Ой. Тут братіші вже підтягнулися. Починаємо, ну, жорстоке вихлопушення. Перевага була у команди, їм раніше, напевно, треба було ставати на захоп. У них була перевага, вони знітилися. Зелень наша команда забрала, чудово просто забрала. П'ять ворогів знищено.
дві тисячі двісті двадцять три настріляно. Небагато настріляно, але п'ять ворогів знищив. Все чудово, збив захоплення. Допомога для перемоги, так? Та й величезна допомога, скільки ворогів поприхопив. Чи стане зараз базу захопити. А гром сам приїде. Поїдемо чарфутурчику до божа. Поїдемо, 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 бо там, ну, небезпечний гром чим, в нього гармата дуже потужна. Я не пробив. <laughs> Це, напевно, стокова гармата, бачите, не пробиттів багато. Та й таке пробиття, це восьмого рівня пробиття. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Юра на T N H T V Z п'ятдесят один, карта Стара Гавань. Ну що ж, до бою. Так, ну. Популярні у нас тяжі, так, популярні. І десятка дуже класна. Виклип... І ця дуже класна, до речі. Це вже, знаєте, на дев'ятці, якщо пограти, то ж награтися, щоб зрозуміти, як вже тоді грати, як діяти на десятці. Це, це я завжди таке кажу. Е, тому що дійсно на дев'ятках треба довго пограти, якщо у вас там немає е, вільного досвіду, <laughs> так, то треба довго пограти, бо там багато треба досвіду і багато треба е, срібла, що вже десятку. А щоб пофармити, ну я сумніваюся, що на десять, на дев'ятці пофармити. Хоча двісті п'ятдесят два у нас пробиття, це пробиття, до речі, десятого рівня. Це у нас гармата вже вона майже дев'ятого, десятого рівня схожа. Так, чотириста сорок один шкода від пострілу, два снаряди в барабані. Я колись був дуже здивований, як це так, два снаряди. Я вам навіть розповідав, що вазики, коли це з'явилися, попокачували ж їх, почали грати в укріпрайонах. Один з моїх братішів, соклановців, каже, а я візьму вазика. А я говорю, ну на що ти на цьому вазику там будеш робити? Ну, там, я кажу, там барабан довго перезаряджається, два снаряди. А ти каже, побач. І він настріляв тоді більше всіх. <laughs> Я потім завжди казав, як в укріпрайонах команду, що давай ти, давай ти бери саме вазика. <laughs> Мені це сподобалося. На ньому також. Ну, десь штурмувати, якщо взяти, наприклад, е, ну, з водом три вазика, я думаю, десь штурманути, продавити напрям без проблем. Або поки, ну, спочатку бою десь від позиції пограти, а потім поїхати вже, як всі шотні-шотні, приштурмувати їх. Так, тигр підставився тут. Бачимо, з-під тишка так обережно-обережно пострілює ренегат.
Треба на нього звертати увагу. Ну, вже бачимо, що ми цим бункером проїхали вперед. Ближче до респа суперників. І, в принципі, наш герой побачив, що ми можемо тут далі продавити. Ніхто е, п'яту, шосту, сьому лінію не позаймав тут саме в порту. Перший ворог знищений, тисяча двісті п'ятдесят п'ять настріляно. Що в нас по зелені? По зелені навпаки, там бачимо, агресують суперники. А тут у нас в порту зашкірились суперники. Я думаю, що їх тут невеликі сили залишились. Хоча там попереду на імбополочці, можливо, стоїть ще й ПТшка. І, можливо, ще й не одна. Де наскільки ми бачили Скорпіона, бачили на зелені. Я так розумію, зараз там наші братіші розберуться з ей ем іксом, і вони далі вже проїдуть, буде просування. Ми повне оточення зараз візьмемо. п'ять три рахунок в нашу користь. Підставився знову наш братіш. Ренегат дуже небезпечний, до речі. <laughs> Хитрий він такий, у нього такий хитрий план на бій. Танканув наш герой, танкує тут башта, дуже чудово танкує. І вже в десятки також дуже чудово танкує. І ось вона точність, влучність гармати. Якби зараз влучив, це було б шикарно просто. Я чотири по бою, ну і це так просто, як здавалося. Ми там також повтрачали і на зелені танк. Немає там масованої атаки, так скажемо. Тут ми, тут ми намагаємося продавити, нам би ще якби тигр під'їхав допоміг. Щось він там знітився, знітився. Так, хто це, хто це, хто це? Т тридцять. І ось вона, ось вона там ПТшка одна стоїть, це точно. Напруженіша ситуація в бою. Ренегат, бачимо, шкіриться весь бій. Ну, ну, не, не підставляйся, не підставляйся, тигр чудово забирає. Ну, саме небезпечне тут ренегат, я так помітив, так? шість п'ять рахунок. Бо була перевага велика. На зелені знову не зрозуміло що, тому що туди бачимо, що поїхала вже ялинка. Тут біля нас стояла ЛТшка, ЛТшка наша могла б поїхати там на зелені допомогти, все ж таки. Тут тигр нам нарешті вже під'їжджає, буде допомагати. Спробуємо перехлопушити імбополочку. А нема там нікого на імбополочці, тому що Т двадцять вісім ейч ті сі він з'їхав, він знітився. Буде ще в нас дуель на дуель з ренегатом, хоча ми можемо його перехитрувати. Буде для нього неочікуванчик, якщо ми зараз станемо на імбополочку, правда?
Вже й Супер Хелькет під'їжджає, вже й Тигр під'їхав. Дуже тут <laughs> дуже важко тепер цей деф вихлопушити. Чому? Тому що в них ще й на зелені ж там стоять танки. Ще артилерії дві є. Зараз ми проходимося по артилеріям, по-любому їх треба забирати, бо зараз вони точно будуть небезпечні, ми це в цьому вже переконалися. сім дев'ять рахунок вже не в нашу користь. Отже, не такий простий бій, як здавалося з перших хвилин. <laughs> Вони підпустили до себе, але тут вони вже ну такий дефовський деф стали. Обережно. Ой, чудово, встиг зробити постріл. Йдемо ніздря в ніздрю. Програємо ми в цей момент, до речі, ми зелень програємо. Танкує башту, це про що я казав. Ще й в нас по щокам башти є е, такі екрани, так, які також від кумулятивних снарядів вони рятують. Приїхав Скорпіон на глючу, він побачив, що там шотний наш братіш, приїхав вже на глючу. Ну вони, в них перевага, дійсно. Хоча перевага по ХП в нашої команди. Там починається метушня біля нашої бази, розуміють, що зараз артилерія розуміє, що зараз, якщо вийдуть на нашу базу, то їм там буде непереливок. І знову втрачаємо танк. Так. У нас залишаються дві артилерії і, і тя, так, і ПТшка. СТ Еміль. Він там впорується, до речі, із е, Скорпіоном. Що я дуже здивований. Така не е, поворотка, Штурер Еміль, так? Не поворотка така. Арт, е, така ПТХ. До речі, на Штурер Еміль, я пам'ятаю, був крутезний бій на карті Прохорівка. Ох, він там настріляв, я був здивований, що він на це здатен, до речі. Але потужна, потужна гармата на своєму рівні. Аж говорю, в роздумах, що далі робити. Такі дуельні дуелі зараз ідуть. Артилерія наша точно не впорається. Треба швидше під'їхати, допомогти братішу. Братіш, тримайся. Кличе на допомогу. Ай, не встиг. Так, один проти чотирьох залишається. Якби проти п'яти, то знову був би у нас Колобанов, так? <laughs> Хоча чому знову? Давно не було, до речі, Колобанова. Останній раз на Е двадцять п'ятому, на Ель-Халупі був. Це було, ого, скільки, два тижні тому. Напруження досягає свого апогею. Мінус дві тисячі п'ятсот одинадцять просадка по ХП. одинадцять чотирнадцять рахунок не в нашу користь. Наш герой залишається проти чотирьох. дві тисячі п'ятсот дванадцять настріляв, тисячу натанкував.
Ну тут така от позиція, в принципі, вони, якщо зараз не стають на захоплення, значить вони їдуть, хочуть дохлопушити. Так, нашого героя. Ой-ой-ой-ой. А ну, танкує, танкує. Чудово. <laughs> Комуляко танканув. Так, а ти що? Танкує. <laughs> Ха-ха-ха, чудово. Давай, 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 ти знітився трохи. Знітився, і він не знає, чи перезарядився, чи ні. Він розуміє, що тут два снаряди. З двох боків, дуель на дуель, Т тридцять. Т тридцятого танканути було б дуже важко, але танкує. сімсот п'ятдесят танканув. Ого. Ой-ой-ой, вогонь є, чудово. Нічого, розмінялося. Тікаємо від Т тридцять, тікаємо. Або стоїмо лобом, може він знову не проб'є. Не пробиває. <laughs> А у нього перезарядка довга, ми встигнемо ще перезарядитися. Давай, давай, давай. Я й не думав, що буде такий епік в фіналі бою. З перших хвилин не зрозумієш, так, що буде в бою. Знову танкує, чотири тисячі не танкує. Оце дуелянт, я розумію. Ага. Тепер я, ну, буду поважати е, T N H T Vz п'ятдесят один, так, що його в дуельних дуелях так не перестріляєш в клінчі. Давай, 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 поки артилерія не приїхала. Приїхала. <laughs> І ще й кормою повернувся до артилерії. Того, можливо, щось з гарматою сталося, так? Він не може. Він знову не пробиває. Кританув нашу гармату, але ми його зверху вниз повинні пробивати. Чудово, артилерія майстер тарана прокачала, але це її не врятує. <laughs> Давай, ну, в лоб башти там екрани, в принципі, повинні допомогти, так, від артилерійського пострілу. І артилерія ще й з себе збила Х П. Тараном! двадцять два Х П, є! <laughs> Це перемога, я розумію. Я просто вражений. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.